Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. В усіх регіонах, де є для цього потреба, залучені ремонтні бригади та необхідні сили для відновлення. Найбільш складна ситуація зараз в Києві, передусім з опаленням. Є також значні проблеми з електрикою. Для Києва залучені бригади з багатьох наших регіонів, фактично з усієї країни, в тому числі прифронтові регіони, готові допомагати. Я хочу подякувати за допомогу також Укрзалізниці, іншим державним компаніям, всій приватній сфері, хто підтримує людей. МВС України забезпечує гаряче харчування в районах в Києві, де це необхідно. Тільки за минулу добу 6200 людей в Києві, на Київщині 22 тисячі людей отримали гаряче харчування. Готові збільшувати масштаб такої допомоги, якщо це буде потрібно. Я очікую звіти по всіх тих дорученнях на роботу з партнерами, які були. Шукати та купувати обладнання треба було ще до цієї зими. Міська влада в Києві повинна діяти значно швидше зараз, щоб хоча б в лютому було людям легше. Тим більше, що всі в уряді готові допомагати. Регулярні доповіді по ситуації в Чернігові, на Сумщині, Дніпровщина. У Кривому протягом дня відновлювали постачання тепла. На сьогоднішній ранок не було опалення більш ніж у двох сотнях будинків після російського удару. Харківщина, Одещина, Запоріжжя. Я хочу подякувати кожному, хто працює, щоб люди були з теплом і світлом. Значні відключення також в Полтавській області, також на Кіровоградщині, на Миколаївщині, в Вінницькій та Чернівецькій областях. Говорив з президентом Франції Еммануель, відзначив виклики, які є. Ми говорили про допомогу Україні, якої ми зараз потребуємо найбільше. Розраховуємо на підтримку Європи. Важливо, щоб лідери та держави не мовчали про те, що відбувається, не мовчали про те, що росіяни все одно намагаються завдати українцям якнайбільше болю, не зважаючи на жодну дипломатію. Знаємо і про те, що росіяни готуються до нового удару. Розвідка дає інформацію щодо цього. Треба, щоб зараз Америка, зараз Європа, зараз всі партнери розуміли, як це дискредитує дипломатичні розмови. Кожен з російських ударів. Сьогодні росіяни на Київщині вбили жінку та чоловіка. Просто люди були у своїй квартирі. Мої співчуття рідним та близьким. Дитину 4 роки вдалося врятувати. Я хочу подякувати Мар'яну Кушніру, журналісту Радіо Свобода, воєнкору, який мужньо діяв, врятував цю дівчинку. Багато залежить саме від того, що наші люди не втрачають мужності. Напередодні росіяни ударили по звичайному цивільному потягу. Дронами вдарили. Були загиблі, були поранені. В потязі їхав український сержант, воїн 93-ї окремої механізованої бригади.
Владислав Рожковський, позивний Омар, не розгубився і все, що міг, робив заради того, щоб допомогти іншим. Я хочу подякувати тобі, Владиславе. Дякую всім, хто робить зараз все можливе і неможливе, щоб врятувати якнайбільше людей, якнайбільше життів. Говорили сьогодні з Татою Кеплер, українською волонтеркою, яка багато допомогла в розвитку нашої тактичної медицини та в порятунку наших воїнів. Українські хірурги, українські лікарі роблять дивовижні операції, рятуючи життя в умовах війни. Це досвід, який треба масштабувати і який треба підтримати, але не словами, а рішеннями, розвитком наших державних інституцій. Ми домовилися, що Тата разом з діючими військовими медиками дадуть пропозиції, як зробити більш сильну підготовку військових саме з точки зору медицини, поранень, військових травм, уміння допомогти побратиму, кращої та більш швидкої евакуації. Як зробити український такмед ще сильніше. Є що зробити і є досвід, який треба поширити. Дякую всім, хто саме цим займається. Була доповідь генерал-майора Хмари, передусім про бойові операції Служби безпеки України, те, що стосується нашого фронту, зокрема дій Альфи, і те, що служба робить цілком справедливо на території агресора у відповідь на всі удари, у відповідь на все російське зло, яке прийшло на нашу землю. Пишаюся нашими спецпризначенцями. Також говорили про контроль за всіма процесами у сфері військового виробництва. Максимальна чіткість має бути, і все, що потрібно Україні, має вироблятись саме так, як потрібно Україні, без будь-яких шансів на російські диверсії чи будь-яких внутрішнього бруду, корупції і тому подібного. Це багато в чому відповідальність Служби безпеки України, щоб була реальна чистота процесів. Ще одне, коли є стільки дипломатичних зусиль, щоб завершити цю війну, коли і американці говорять з росіянами, і європейці намагаються, треба, щоб вся ця дипломатія мала реальну вагу для людей, реальне значення в ситуації зараз. Коли російські удари продовжуються, коли штурми тривають, людям складно відчувати, що дипломатія конструктивна і може дати результат. Треба думати усім, хто справді хоче миру, як забезпечити, щоб не до нових масованих атак росіяни готувалися, а до закінчення війни. У світу є сила, щоб це забезпечити. Треба тільки користуватись цією силою заради миру, безумовно. Дякую всім, хто сприймає ситуацію саме так. Слава Україні!